Доброго дня, любі друзі! Я Бобих Микола Миколайович, головний конструктор заводу «ДОНМЕТ». Три трубки, три пояски, три наслідки. Про що річ? Різак «ДОНМЕТ» 374 як приклад. Ось ці три трубки. А де ж три пояски? А для цього потрібно з'ясувати, а що вставляється в цю головку. А в цю головку вставляється внутрішній мундштук. Ось він в зборі. Він складається з двох частин: зовнішній мундштук і внутрішній мундштук. А ось ці три пояски. Менший, середній і більший. Ці пояски притискаються до відповідних поясків внутрі головки. Про що я кажу? Ось ці міста. А, Б, В. На мундштуку і на головці. Ми бачимо, що ці пояски виконані на конічній поверхні. Така ж конічна поверхня є всередині головки. І якщо кут цього конусу співпадає з кутом конуса в головці, то у вас все добре. Але ж коли кути не співпадають, виникають проблеми. Які? Наприклад, ви запалюєте різака, у вас горить полум'я ось з цього місця. Але ж ви помічаєте, що окрім полум'я в цьому місці горить з-під гайки, яка притискає мундштук. Ось в цьому місці. Куди дивитись? Де причина? Причина ось тут. У вас найбільший поясок не забезпечує герметичність. Гарячий газ з цієї камери має можливість через оцю поверхню витікати назовні. І тут горить. Другий варіант. Ви запалюєте різака, у вас горить полум'я. Все добре, з-під гайки не горить, але ж коли натискаєте важіль ріжучого кисню, у вас полум'я відриває. Знову підпалюєте, знову натискаєте важіль і знову плам'я відриває. Де причина? Де шукати? Куди дивитись? А причина ось тут. Потрібно дивитися ось сюди. Оцей самий менший поясок не прилягає. Що відбувається? Ріжучий кисень має можливість потрапляти в камеру з киснем підігрівним. Зайвий кисень через інжекторний канал потрапляє в суміш. Кількість суміші збільшується за що зайвого кисню. Тиск суміші збільшується. Але ж отвір, через який ця суміш виходить, вон ці пази, він залишається тим самим. Отже, у вас тиск суміші збільшився, а отвір залишився той самий. Що відбувається? Швидкість, з якою холодна суміш потрапляє назовні, збільшується, і ваше полум'я відриває. І третій варіант.
Коли не тримає, немає герметичності по середньому пояску. Ось в цьому місці. Це така своєобразна скрита угроза. Вона її непомітна відразу, вона накопичується, але потім негативно проявляється. Про що річ? Коли немає герметичності по середньому пояску, кисень підігрівний має можливість потрапляти в камеру з горючим газом і там змішуватися з горючим газом, утворюючи суміш. Ця суміш вже має можливість горіти навіть в замкнутому об'ємі. І коли полум'я потрапляє всередину мундштука, воно може дійти до цього місця і тут горіти, і нагоріти навіть довго. Чому довго? Тому що є горючий газ і є окислювач. Всі умови для того, щоб горіти навіть в замкнутому об'ємі. При цьому, в цьому випадку ви 100% можете втратити мундштука. Він згорить. Тому, любі друзі, не нехтуйте підказками, використовуйте їх для своєї безпеки. Все дуже просто, коли знаєш як і коли знаєш чому і що відбувається. На все добре, до нової зустрічі!